Вирок за зраду. Депутатка з Хмельниччини, її син та донька, які працювали на Ф С Б, отримали своє покарання.
За матеріалами С Б У по п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна отримали депутатка з Хмельниччини, її син та донька, які працювали на Ф С Б. Контррозвідники С Б У встановили, що зрадники наводили ракетно-дронові атаки по західному регіону України. Щоб обійти українську П П О, агенти фіксували бойові позиції та маршрути руху мобільних вогневих груп Сил оборони, які захищають регіон. Також ворога цікавили місця найбільшого зосередження особового складу, військової техніки та складів з озброєнням З С У. Для збору розвідданих зловмисники на власному авто об'їжджали місцевість під виглядом поїздок у сімейних справах. В ході розвідвилазок мати з донькою приховано фотографували військові об'єкти, а син робив відповідні позначки на Google картах. Співробітники С Б У завчасно викрили російську агентуру, задокументували її злочини і затримали усіх фігурантів, коли вони шпигували поблизу пункту базування українських захисників.
Суд визначив усіх трьох агентів винними. Тепер зрадники понесуть покарання у вигляді ув'язнення на п'ятнадцять років.